Друзі, мої вітання. Копаю картоплю Гранада. До своєї ще не дійшов, ще не знаю, чи вона в мене там є, чи нема, але скорше за все мусить бути. Грунт, як ви всі розумієте, на сьогоднішній день і взагалі в цей рік у нас пересохший. Дуже сильна картопелька має це ось такий вигляд. Багато картоплі, яка починає виганяти білі такі пагани. Тобто оце стебло, оце витовщене стебло пускає точку роста. Ось вона в нас іще така сама, бачите, і продовжує рости собі далі. І такого багато, і це все зв'язано з тим, що високі температури. Ось бачите, так? Тобто картопелька при високих температурах прокидається і починає вторинний вегетаційний період. Ось, їй би ще встоять, як ви бачите, ці ось столони іще мокрі, живі, сирі. Ось так хоч бадилля вже згоріло все, але картопелька ще росте. Картопля цікава, чиста. Каміння, як ви бачите, ось таке вона ріже, вибиває. До речі, ну, бачите зовні вигляд мотоблока. Ось, хочу сказати, що оце садилося моєю сажалкою між рядками 70, можливо, плюс-мінус. Але обгорталось вручну двічі-тричі, але ж ви розумієте, вручну, так? Якщо я своїм мотоблоком, причепивши знаряддя, то в мене гребінь десь відстань між гребнями 10 см, яка не тронута. Так? Тобто виходить звідсіля, ну, десь я так приблизно 55 см і висота гребня 25. Тут же ж у нас, ну, в даному випадку, мабуть, 15, тут, мабуть, 15, там 10, ну, десь 10-15 висотою гребінь. При цьому, що в таких от умовах картопелька вирощена, вона ще дала і непоганий врожай. Як на мене, як ви бачите, картопля, ну ось в руках я тримаю для порівняння. А це ось таке саме. Чисто, гарна.
Чи багато, чи мало. Ну ось уже така повноцінна картопелька, яку можна садити, виганяти другий врожай. Звичайно, для харчових потреб це так обламав, воно лежатиме ніде не дінеться, можна буде його споживати в їжу. Ну а на насіння. І ось кущик, оце ось кущик, дивіться. А це кущик, який, ну ось я так гадаю, що це, який мусив би дати гарний врожай за умови, якщо пройшов би дощик. Дощ пройшов після того, коли цю картоплю посадили, гарна злива пройшла, залило. Ну, це був десь, мабуть, або початок травня, або кінець квітня. Тобто після того такого великого дощу опадів не було. І це картопля витягнула. Оце може бути фітофтора, може бути припечена картопля, тобто вона виглядала назовні з гребня. Приблизно так якось оце ось виглядає. Бачите, ну тут не згорівша, хоча м'яка і вже суха, а там може. І, до речі, в цей рік, ну ось теж дивіться, багато. Ну, річ в тому, що хто вирощує гранаду, ну не знаю як у кого, але у мене гранада, це не мій город, так, але у мене гранада, вона перший рік, якщо я не помиляюся, мала невеличкий відхід гнилого, так. А останнє, чи, ну, в подальшому, що я вирощував, у мене вона була з гнилою. Дуже-дуже багато гнилої було, чому я її ящичок залишив, подивлюсь, що вона там ще вродить, якщо я її посадив. <laughs> Чесно кажучи, не пам'ятаю, так? Але отакої гнилі у неї дуже-дуже багато. Тобто сорт врожайний, але селекціонери не дотягнули з отакою проблемкою. Можливо, не всіх, хто вирощує, гниє, але так по коментарям, що я читаю, люди ну, інколи запитують, чи є гнила. До речі, запитують тільки в цього сорту. У других сортів питання таких не бачив. Ну ось бачите, оце ось копать копає, копачка волога, ну, невеличка, але є в ґрунті. Але як ви бачите, навіть роздавити каменючку важко.
Ось, ну, врожай на диво є. Врожай непоганий, але ж самі розумієте, картопля при такій густій жарі дає зовсім неякісні бульби. Для харчових потреб без проблем. А якщо пустити їх на зберігання, можливо, доведеться вибирати господарям, які садять. Ось таке ж, бачите, вирощена. Почала рости, столон почав збільшуватися, вирос такий гарний кораблик чи щось таке. Ось таке ж саме. Це така гранада. Бачите, гнила, гнилої, до речі, я так дивлюся, багатенько. Якщо її зразу гнилу прибрати, то, в принципі, якщо є кому згодувати. Так, в принципі, можна сказати, що втрат як таких великих і не буде. Так що ті, хто задумується вирощувати, не вирощувати даний сорт, чи брати якусь репродукцію, чи, можливо, когось взагалі замінити, майте на увазі, що якщо вологий занадто ґрунт, то вона може захворіти на хворобу, яка дає дуже багато гнилих нам картоплин. Ось теж, бачите, якийсь динозавр, птеродактиль. Гарна була б картопля, але переросла. Ну, власне кажучи, за того, що вона в мене дала дуже-дуже багато гнилої, я її практично до нуля, не до нуля, <laughs> а до мінімума звів з города і вирішив, що вона мені така не підходить. Чому? Тому що, ну, картопле сажалка, пам'ятаєте, коли я садив і в цьому році, ну в цьому році, напевно, я акцент на цьому не робив, що вона проходить через сажалку дуже проблематично. В тому році це я обговорював з вами. Ну, хто бачив, той прийняв до відома, що довга картопля проходить проблематично, ламає, ріже, забивається і таке інше. Багато я зібрав сортів, які мене влаштовують. Гранада сюди не попала. Подивлюся, що вона там ще в мене в цьому році покаже, якщо вона в мене є. Ну, гадаю, що є, бо був ящик. Хоча міг я його викинути. Ось.
І, мабуть, все. З нею я більше справ мати не буду. У людей вона родить, в мене ні, тому те, що в мене на городі не родить, я його не сажу. Так, ну все. Оце такий невеличкий ролик по даній картопельці. Оце ось бачите так. Небагато таких виростків, але все ж вони такі присутні є. Якщо його так обламати, то в принципі та частинка заживе, нічого страшного немає, і в такому стані вона буде зберігатися. Ну, тут нема що ламати, тут сама по собі, тим паче вона ще порчена картопелька ось, як ви бачите. Так що це такі справи по гранаді. На все добре. Обговорюємо. Можливо, в когось вона не гниє, родить. Можливо, в нас тут ґрунти такі. Але все ж таки. На все добре, бувайте здорові. Побачимося.